Це називали Вознесінням. Процедура була такою ж буденною, як сьогодні візит до стоматолога. За кілька годин ваше тіло з усіма його хворобами, болями та обмеженнями залишалося позаду, а ваша свідомість, чиста, оцифрована, безсмертна, опинялася в Едемі. Віртуальному раю, де не було ні страждань, ні смерті. Я, мабуть, був одним з останніх, хто називав це втечею. Моє тіло, хоч і недосконале, було для мене єдиним домом. Я все ще знаходив радість у теплі сонячного променя на шкірі, у смаку свіжоспеченого хліба, у міцних обіймах коханої людини. Саме тому мій візит до бабусі завжди залишав по собі гіркий присмак. Вона зустрічала мене у своєму персональному раю, ідеально відтвореному саду з її дитинства, де завжди цвіли півонії і співали птахи, яких вона сама програмувала. Вона виглядала так, як у тридцять років, сповнена енергії та здоров'я. Ми розмовляли, сміялися, але коли я інстинктивно простягав руку, щоб торкнутися її, мої пальці проходили крізь її мерехтливий аватар. Вона не відчувала мого дотику, а я не відчував її тепла. Увесь її світ був лише ідеальним симулякром, набором даних, що вічно повторював себе. Вона була щаслива у своїй клітці з нулів та одиниць, але я бачив лише самотній привид, що розмовляє з минулим. Проблема полягала в тому, що моя кохана, Віра, бачила в цьому не клітку, а єдиний порятунок. Її тіло повільно згасало, і лікарі давно винесли свій вирок. Кожен наш день був наповнений болем, але й неймовірною ніжністю, адже ми обидва розуміли, що він може стати останнім. Вознесіння для неї було не вибором, а необхідністю. І вона хотіла, щоб я пішов з нею. «Там ми будемо вічно, Артеме», – шепотіла вона вночі, коли біль ставав нестерпним. «Ми зможемо створити будь-який світ, подорожувати до зірок, бути разом без страху і болю. Хіба це не варте того, щоб відмовитися від цього?» Вона обводила рукою кімнату, своє змарніле тіло, весь наш фізичний світ, що для неї перетворився на в'язницю. Я працював цифровим архіваріусом, доглядав за спадщиною тих, хто вже вознісся. Моїм завданням було забезпечити цілісність їхніх спогадів, цифрових відбитків їхніх душ. Більшість часу це була рутинна робота з кодом, але іноді я натрапляв на дивні речі: фрагментація даних, пошкоджені сектори пам'яті, які корпорація «Едем» списувала на незначні системні помилки. Але нещодавно я виявив закономірність. Чим старшим був цифровий відбиток, тим сильнішою була ця фрагментація.
Я почав таємно досліджувати найстаріші свідомості, завантажені ще на зорі технології. Те, що я побачив, змусило кров застигнути в моїх жилах. Це були не повноцінні особистості, це були цифрові примари, що блукали руїнами власних спогадів. Їхні особистості розпадалися, найяскравіші моменти їхнього життя зациклювалися, перетворюючись на вічне, безглузде повторення, а решта просто стиралася, перетворюючись на порожній шум. Вічність виявилася брехнею. Це була лише відстрочка, повільне цифрове згасання, значно страшніше за біологічну смерть, бо воно забирало не тіло, а саму суть людини, її пам'ять, її я. Корпорація ретельно приховувала цей факт, адже він міг зруйнувати всю їхню імперію, збудовану на обіцянці безсмертя. День Вознесіння, Вознесіння Віри наближався. Вона була щаслива як ніколи, плануючи наш майбутній цифровий світ. А я стояв перед вибором, страшнішим за саму смерть. Сказати їй правду означало б знищити її останню надію, приректи її на кілька останніх тижнів страждань і страху перед небуттям. Промовчати означало би відправити її назустріч повільному цифровому божевіллю, брехливій вічності. В останній день я прийшов до неї в палату. Вона посміхнулася, побачивши, що я теж одягнений у білий халат для процедури. «Ти зважився», – прошепотіла вона, і в її очах спалахнуло таке щастя, що моє серце стиснулося. Я не сказав їй правду. Я обрав не істину, а любов. Я обрав бути поруч з нею, хай навіть у брехливому, приреченому на розпад цифровому світі. Я обрав розділити її долю, якою б вона не була. Коли холодний гель торкнувся моєї скроні, я востаннє подивився на її обличчя, намагаючись назавжди закарбувати в пам'яті тепло її шкіри, блиск її очей, відчуття її руки в моїй. Останньою моєю думкою в цьому світі була надія, що спогад про цей дотик переживе вічність, а потім була лише тиша і спалах білого світла.